Друзі, ці три кумедні факти про тварин ви точно не чули.
Наприклад, що у корів є найкращі друзі. Вони обирають собі найкращу подружку і майже не розлучаються. Разом пасуться, разом відпочивають, а коли їх розділяють, починають нервувати і сумувати. Ось вона, справжня дружба, як ми зі смартфоном.
Кенгуру мають іншу дивину. Вони ніколи не стрибають назад. Фізично їхня будова лап і хвоста не дозволяє. Рух тільки вперед, як у підприємців, без кнопки назад. А ще їхні самці накачують біцепси й показують їх, щоб справити враження на самок. Такий собі природний бодібілдинг.
Алігатори теж буквально вміють заморожувати час. Коли водойма замерзає, вони не тікають у теплі краї, а просто завмирають у льоді, ховаються під воду, залишаючи назовні лише ніздрі, наче маленькі вентиляційні отвори.
Сподобалось? Поділіться із друзями і підніміть їм настрій. А які смішні факти про тварин знаєте ви?